Майже п'ятикілограмова гвинтівка та масивне екіпірування. Дар'я Крикун каже, за шість років тренувань у тирі стали уже звичними. Пояснює, таке спорядження допомагає тілу тримати рівновагу, щоб влучно вистрілити у мішень.
У нас є перчатка, ми на неї ложимо гвинтівку для устойчивості, тобто вона тут не їздить нікуди, стоїть крепко. Костюм і штани також для устойчивості, в принципі, як і ботинки. Тобто ми стоїмо отак і все, не, не рухаємось нікуди вже.
Олександр Сивак нещодавно став кандидатом у майстри спорту з кульової стрільби. Цим спортом займається півжиття. Зараз йому шістнадцять. Хлопець розповідає, спочатку був у дитячій групі, потім перейшов до професійного тиру. На міських змаганнях, каже, відпрацьовує свою майстерність.
Я стараюсь робити все без помилок, щоб все було правильно, бо якщо немає помилок, то будуть завжди десятки. Якщо там вилетіла якась дальня дев'ятка, то це вже я або дьорнув, або передержав постріл. Важко на спину. Стояти в одному положенні годину, то трошки спина болить.
Кубок міста з кульової стрільби присвячений пам'яті майстра спорту міжнародного класу вінничанці Інні Ковальській. У двадцять років вона померла від раку, розповідає її тренер Віктор Щерба.
З учетом пандемії, яка
Сьогодні перший день змагань. За перемогу учасники змагаються на кількох локаціях – у двадцять сьомій школі, на тирі «Динамо», у педагогічному університеті і двадцять другій школі.
стрільці виконують вправу олімпійську, вправа Г П шість, це шістдесят пострілів на десять метрів з пневматичної гвинтівки. О, також з пістолета виконують вправи у нас спортсмени і з рухомої мішені, з оптичним прицілом.
Кубок міста з кульової стрільби триватиме впродовж трьох днів. Загалом, за словами Віктора Щерби, у змаганнях візьмуть участь півсотні спортсменів. Переможців нагороджуватимуть у понеділок медалями, дипломами і подарунками. А ще вони представлятимуть Вінниччину на чемпіонаті України, який відбудеться дванадцятого серпня у Вінниці. Наталя Ксенчина, Олександр Базюк. Новини на Суспільному. Вінниця.